Висохли мої штанці, як вам обіцяла, давайте будемо розказувати, як я їх зв'язала. Так? Все, все як обіцяла. Трішки у нас тут є зміни по ходу діла, у нас буде невеличкий такий шовчик, але він невеличкий і не лякаємося, зараз все розповім. Дивіться, що ми робимо. Спочатку я вам дуже раджу, ну давайте я вам скажу, знову повторю свої параметри. Так, в мене сімдесят талія і десь дев'яносто сім стегна, але давайте будемо орієнтуватися, десь, якщо у вас талія сімдесят сімдесят п'ять і стегна сто сто два, то ви можете просто по моїх розрахунках в'язати. Якщо ні, то я зараз розкажу, як додати, щоб отут от у нас було отак от красиво. Я все ж таки вам раджу зробити маленький зразочок. Ну, я взагалі раджу робити зразочки, коли ви в'яжете, але для цього зараз. Для чого зараз? Для того, щоб ви зв'язали кусочок там резиночки, наприклад, хоча б там двадцять-двадцять п'ять петель, розтягнули її і подивилися, наскільки вона у вас розтягується, для того, щоб оцей, оце пройшло у ваші стегна, отак от пройшло, розумієте? І ось ви набираєте петлі, скільки вам потрібно. Е, я вам можу зараз, наприклад, показати, от, дивіться, як я резинку ставила. Я просто була, брала такі відрізки у цієї резинки, котра в катушках, розтягувала її по своїх стегнах, дивилася, скільки в мене це відрізок треба, щоб сюди втягнути, і втягувала просто цією, як це, ну, такою трикотажною голкою. І так чотири рази зробила, бачите, воно дуже класно. От коли ви вдягаєте, воно так от виглядає. Мені подобається, немає зайвого об'єму на талії. От, так, ми з вами домовились, так? Ви вирішили, скільки вам потрібно на цю резиночку набрати, набрали, відв'язали по колу, а, знов ж таки ж такої висоти резиночку, як вам хочеться. І що ми робимо далі? Якщо ви десь приблизно такого ж розміру, то вам потрібно, щоб отут от на початку в'язання у вас було сто дев'яносто дві петлі, бо в нас на початку у нас шістнадцять кос і шістнадцять таких проміжків виворотніх петель по чотири петлі на початку. Далі в нас буде по п'ять, а на початку у нас по чотири петлі виворотні полоски. Якщо у вас стегна більше, то вам треба додати не одну таку полоску, полоску виворотню і косу, а дві, для того, щоб така симетрія була. Розумієте?
Тож орієнтуйтеся, що для наступного розміру вам потрібно додати, от дивіться, тут чотири, вісім, дванадцять, дванадцять і дванадцять, двадцять чотири петлі. Тож у нас шаг розміру буде двадцять чотири петлі. Все, на цьому ми з вами, так сказати, зафіксуємося, так, і йдемо далі. От ми з вами розподілили вісім петель на косу, чотири на виворотню, вісім на косу, так розподілили, пров'язали десь один-два рядка, щоб так ми встановилися з вами. І робимо росточок. Хто вже вміє, проматуємо трішки відео, хто не вміє, трішки розповідаю, як це зробити. Ви відв'язуєте, наприклад, от за рахунок того, що у нас з вами вже розподілені петлі на виворотні і лицьові, на полоски, на візерунок розподілу, ми, нам дуже легко буде якось зробити той росточок. Тому дивіться, ми можемо отак от в'язати з вами от по ці, отак от косу і цей полоску виворотню пров'язали, розвернулися, пров'язали ще косу і виворотню, розвернулися, пров'язали ще косу і виворотню. І так от ми з вами туди-сюди отак от пров'язали. Як в'язати укорочені рядки, дивимося у якомусь іншому повчальному відео. І ось ми десь от до, до цього так от, ну, не розвер-, не розвертаємося з вами, звісно, аж до, аж до самого центру, а десь тут зупиняємося, робимо, наприклад, ще один установочний рядочок по колу, і у цьому ж рядочку по колу додаємо відразу по одній петлі в виворотніх смужечках. Для того, щоб далі у нас пішло вже по п'ять петель. От ми все з вами зробили, зробили перший перехльост. Перехльости ми робимо у кожному двадцятому, тож орієнтуємося по спинці, коли ми вже доходимо до двадцятого рядка, ми бачимо десь вісімнадцятий, так? Ми закінчуємо робити росточок, додаємо по одній петлі, робимо там у нас дев'ятнадцятий цей рядочок, у двадцятому ми з вами, ну нічого страшного, якщо ви там щось не вгадаєте і зробите цей перехльост десь, отут не двадцятому, а перший, у двадцять першому теж нічого страшного не вийде. Тому робимо перехльост. Звісно, перехльост вже робимо по колу, тут у вас буде більше рядків, тут у вас буде ой, більше рядків позаду, тут у вас буде поменше. От ми робимо перший перехльост, у нас вже все цікаво, у нас вже все гарно і добре, у нас вже перше, перший перехльост є. У нас є вже, як положено, тут по п'ять петель, тут по вісім петель, ми в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Робимо другий перехльост.
І ось, коли ми вже робимо другий перехльост, ми відв'язуємо ще пару рядків і вже орієнтуючись на свій росточок, і орієнтуйтесь, ну, на свою посадку з своїх там штанців, можете поміряти, скільки у вас, наприклад, оцей шаговий шов, так? От, наприклад, я зробила, я зробила, до речі, тут менше, ніж на бріджах, бо, знаєте, бріджі, вони прикольно, що вони так висять і матня трішки звісає. Це, ну, по стилю якось підходить. А от на штанцях, ну, не дуже. Коли ви вдягаєте штанці, а у вас матня висить десь по коліна, то воно якось ріже фігуру, ну, не дуже гарно. Тому, звісно, не потрібно, щоб це аж до інтимної частини прилягало, але все ж таки, ну, щоб не, не дуже тіліпалося. Тому <clears throat> орієнтуйтесь приблизно отак. В мене тут десь тринадцять сантиметрів попереду до початку прибавок, а позаду десь шістнадцять, отак, сантиметрів. Тож, зробили ми другий перехльост, і давайте на спинку подивимося, і кол, ну, зробили цей е, другий перехльост. І у наступному рядку, я знаєте, що зробила? Я зробила, у нас же тут, тут п'ять петель, ну тут, тут п'ять петель. Я взяла, додала по одну петлю для того, щоб мені просто було потім, ну, якось ділити це на два було простіше. От я додала по одній петлі, отут спереду і, ой, спереду і позаду. <clears throat> І у наступному рядку я почала додавання. Ну, додавання почала, <clears throat> я вибачаюсь, додавання я почала робити спочатку по спинці. От я почала додавати, тут же у нас по три петлі, а нам треба, щоб тут по п'ять було, так? Звісно, наше, тому тут, тут буде все одно по п'ять, як між іншими полосками. Тому я пров'язала один рядок, додала, значить, оцю центральну, щоб розподілити на два. А в наступному рядку я додала ще по одній петлі виворотній, отут от. І потім вже через ряд я почала додавання. Додала ще через ряд по одній виворотній, в мене вийшло тут вже по п'ять петель. І потім в наступному рядку зробила одне додавання, зробила оцю центральну петлю.
І у той момент, коли я зробила там центральну, я почала робити додавання і попереду вже. Ну, тож, розумієте, там різниця декілька рядків буквально. Ну, по спинці я почала отут додавання, а попереду десь через два-три рядки. Зрозуміло, теж не, не дуже це важливо, як у вас вже буде вийти, вийде, коли будете в'язати. Тож, значить, в мене вже додалися отут тут петлі, і я зробила одну центральну і почала вже з наступного рядку, коли в мене вже і там центральна є петля, і тут є центральна, я почала додавати для цього трикутника вже ліцьові у, через ряд. У кожному другому рядку, це ж у нас все по колу в'яжеться, і у кожному другому я почала додавати лицьові петлі. Додавала, додавала, додавалася аж до того моменту, коли в мене, ну ми ж ще, ще не забуваємо, що коли у нас тут двадцять рядків відв'язано, ми робимо перехльости, так? Про це ж не забуваємо, візерунок це наше святе. Ось, дов'язалась я до того моменту, що в мене вже тут на трикутнику було шістнадцять петель. І я спочатку думала, що буду там якось робити, щоб воно було безшовно, ну як на підрізах, знаєте, коли ти розподіляєш в'язання на одній штанині, ти, ну як, як це, ну це не штанина, коли ми робимо підріз на рукаві, ми що робимо? Ми там набираємо петлі, наприклад, да, на підріз, а потім, коли ми в'яжемо рукав, то ми їх підбираємо. Так от можна те ж саме зробити на штанині. Ви додаєте на одній штанині, додаєте петельки, а потім, а потім, коли в'яжете другу, ви теж так підбираєте. Але я не захотіла цього робити, і я просто, коли я дов'язала, отут от в мене було вже тут вісім, тут вісім, по шістнадцять петель, що спереду, що позаду. Отак от. Я додала ще по одній петлі для того, щоб в мене отут от були як кромочні, кромкові петлі. Зрозуміли? Тож в мене отут от було вісім ліцевих і ще одна кромкова. І те ж саме в мене було з цієї сторони. От я коли так зробила, і попереду, і по спинці, в мене вже вийшло так однаково. Я, я їх розподілила, дві штанини. І просто відв'язала ось цю штанину з прибавками до цього моменту. І цю штанину з прибавками теж до цього моменту. І прибавки я зробила. Тепер от, е, як це, внимательно слухаємо. Прибавки я зробила.
Дві петлі один раз, три петлі один раз і два рази по п'ять петель. Це для того, щоб ми попали з вами у цей візерунок, щоб у нас було отак от все. Зрозуміли? Щоб у нас отут, от, отже, наша штаніна, щоб ми попали у цей візерунок. Тож, коли я зробила усі прибавки, звісно, коли дійшла до цього моменту, коли зробила усі прибавки, звісно, я знов замкнулася у коло. Це було, бачите, на якому ось етапі, десь отут. От. Я знов замкнулася у коло і зв'язала, далі почала в'язати штанину по колу. Потім я скинула, ну, я як зробила, щоб мені так було більш зручно, я скинула це на лісочку, на волосинку, так? Потім відв'язала другу штанину, теж самі прибавки, так, я знову повторю, три, ой, два, три, п'ять, п'ять. Е, так, давайте, знаєте, як скажу, в общому складенні, щоб ви не путалися, так? Нам потрібно, щоб було два, значить, два, п'ять, два, вісім, десять, п'ятнадцять. В общому складенні в мене десь двадцять п'ять прибавок. Ну, ви там самі все будете бачити, коли ви будете в'язати, ви самі, самі будете бачити, ви не промахнетеся, бо цей візерунок, він начебто нам допомагає, коли ми в'яжемо, ми не промахнемося. Розумієте? І ось ми зробили на одній прибавочку, на одній штанині, замкнулися у коло, відв'язали. Я трішки відв'язала, на волосину скинула. Те ж саме зробила з другою штаниною і скинула <clears throat> на волосину, і потім зробила оцей маленький шовчик від трикутничка до трикутничка. Ось він, бачите, маленький шовчик оцей я зашила. І з того моменту в мене произошла магія, і я змогла вже свої штанці на себе приміряти. І я почала просто в'язати от ці от штанці по колу. Спочатку одну, потім другу. Приміряла, приміряла і дов'язала ось до цього моменту, коли я вирішила, що мені вже досить. Ну, я вам ще скажу, що я, звісно, десь ну, на такому етапі я ще їх відстирала, бо ви знаєте, що пряжа себе веде по-різному, тож може і витягнутися, може навпаки схлопнутися, тому я десь на такому етапі відстирала їх і потім просто дов'язала до того моменту, коли мені, якої довжини мені хотілося. А довжина мені хотілося прямо в підлогу. І ось я зв'язала. І знаєте, вони такі цікаві за рахунок того, що тут все ж таки, ну, в мене така пряжа, що вона не тримає, не тримає коси. І я вам раджу все ж таки не в'язати з стовідсоткового меріносу. Ну, якщо ви, звісно, не хочете, щоб прямо так от щільно у вас по попі, якщо хочете, то в'яжіть. Але я все ж вважаю, що ну, такі моделі треба в'язати із такої пряжі, котра не тримає резинку, бо якщо у вас будуть дуже такі випуклі коси, то це буде додавати об'єму. Ось. Взагалі можна, ну, якщо ви, наприклад, взагалі боїтеся того об'єму, ну, зробіть цей візерунок, не знаю, цей, хто його тільки з наших люксових брендів, щоб не помилитися, я не буду зараз називати, але їх багато хто. І у Лакости багато таких светрів, коли в'яжуть, знаєте, одну полоску із коси, а друга просто ліцьова. Можете так зробити. Буде ще більше, от воно якось так, знаєте, бо в мене за рахунок того, що все ж таки, ну, воно не тримає, але трішки все одно збігається за рахунок кос, так е, виглядає, нібито вони, знаєте, як трішки розклі... розклішаються донизу. Ну, блін, гарно виглядає, мені дуже сподобалось. І я вважаю, що все ж таки отакі зараз ем, такі речі треба робити сетами. В мене, звісно, в мене, в мене такої пряжі залишилось небагато, але мені вистачить на невеличкий такий жилет. І я хочу просто зробити, якщо в мене все вийде, я хочу зробити ще, е, вообще сіра в мене є, але більш такого темнішого кольору, і я хочу додати туди ще альпаку і зробити до цього сету ще кардиган, але кардиган вже, звісно, такий великий, знаєте.
Він, ну, не косами вже зроблю. Я зроблю якби собі подовження по фігурі, зроблю оцей косами з цієї пряжі, зроблю жилет, а кардиган вже зроблю такий великий, довгий десь, ну так, щоб аж закривав оцю лінію стегон. Але це буде трішки пізніше, бо в мене не вистачає <laughs> рук і годин. Тож, дівчата, я так дуже сподіваюся, що я все розповіла. Закриття у мене тут саме справжнє. Я не знаю, чогось я полюбила це закриття, коли просто в'яжеш по візерунку і накидаєш одну петлю на другу. Ну, розуміло, да? Ліцеву зв'язали, виворотню зв'язали, накинули. Ну, всі знають це закриття. І ось мені подобається, як воно виглядає. Ну, наприклад, у всілякому разі, на ці, на таких виробах. І довгий хвіст, теж в мене тут набор такий, довгий хвіст. Тож, от зараз я, знаєте, що вам не сказала? Я вам не сказала, що я вам все так розповіла, все дуже гарно і все правильно, але я трішки, ну, звісно, я не, не того, що, не того, що я <laughs> хотіла вас е, це обманути чи якось, я просто забула цей момент, що, дивіться, я коли робила цю резинку, я отут от все ж таки набирала на відкритий край, а резинку я потім дов'язувала, бо зараз глянула і дивлюся, в мене ж тут теж закриття. В мене ж тут не наборний край, а закриття. Але це, ну, взагалі не, як це, не впливає на те, що я вам розповіла. Тож можете зробити теж так, набрати тут на відкритий край, потім дов'язати резинку вже. Ну, можете відразу. Наприклад, я, знаєте, як перестрахувалася, бо в мене така відповідальність перед вами, я ж хотіла все розповісти. Але якби я зараз ще такі штанці в'язала, то я б не заморачувалася. Я б відразу тут набрала, скільки потрібно, та просто цей в'язала би так, як я вам спочатку і розповіла. І ось. А, хочете, я вам трішки замірюю, так, в сантиметрах, щоб ви просто упевнилися, що... Так, дивіться, воно не влізе у кадр, тому давайте отак, отак. Отут, де в нас вже А, мабуть, отак от саме, саме широке місто, так? Видно, видно чи не видно? Дивіться, я вам звідсіля міряю. До отут, де в мене прибавочки закінчуються, тут у мене, ну так не розтягую, а просто отак от розкладаю рівно, так? У мене тут тридцять два сантиметра десь. А ось вже понизу, коли, коли тут вже резиночка, ой, давайте отак, ого, о, точно, отак от потрібно зробити, і так буде у кадрі все видно. А от резиночка вже, дивіться, як воно розійшлося, тут вже ще на два сантиметри більше. То штаніна понизу аж шістдесят чотири сантиметри. Ой, шістдесят вісім, шістдесят вісім, я вибачаюсь. Так, і, а, давайте отак от ще, так от розверну їх, бо що вони ще впадуть. Давайте їх якось краще отак от. Так, а ну-ка. Вибачаюсь, бо в мене, звісно, ніякої апаратури зараз немає нормально, щоб вам відсняти. Мучаюся, як можу. Так, дивіться. Тут от десь, бачите? Бачите чи ні? Так, а ну отак от. Дивіться, десь. Так це я не розтягую. Тож, коли ви, коли розтягнути, наприклад, ну, на стегна, то взагалі тут можна влізти і, і в сто двадцять. І не буде воно, як знаєте, дуже вас обтяжувати. Але все одно, щоб вони, так, знаєте, красивіше і вільніше сиділи, то все ж я раджу, якщо у вас стегна більше ста п'яти, та навіть і при ста п'яти я раджу все ж таки додати ще по одній косі. Отак от. І у вас і внизу буде штанина така, знаєте, більш вільна. Коротше, орієнтуйтеся по своїй фігурі. Якщо у вас, наприклад, стегна широкі, а самі ноги не такі круті, ну, не такі, як це, повні, я не знаю, як сказати, ще, бо, <laughs> бо про себе я можу сказати, що в мене товсті ноги, але <laughs> якщо я про когось скажу, це все ж буде, як це, не дуже, да, гарно виглядати. Коротше, орієнтуйтеся по своїй фігурі, будь ласка. І якщо ви хочете, щоб вони більш вільно сиділи на вас, то я ж кажу, або робіть отаку одну полоску без перехльостів, а другу з перехльостом, або додавайте ще по одній косі на кожну штаніну, або і додавайте і робіть перехльости через одну косу. Ну, коротше, Коротше, тут є багато всяких методів для того, щоб зробити, щоб ці штанці ще більш вільно сиділи по вас. Можна зробити, знаєте, як джогерами, отут от взагалі зробити, потім резиночку зібрати. Ну, зробити трішки, убрати петелі, зробити як джогери, щоб можна було їх, наприклад, у чоботи заправляти, взагалі буде класно. Ну, коротше. Все, я сподіваюся, я вам все розповіла. Якщо щось не розповіла, то, будь ласочка, будь ласочка, пишіть, я е, в коментарях ще там щось закріплю і е, розкажу, може, якісь там щось, може, щось пропустила. Добре? Все, дякую вам за перегляд. Якщо вам все сподобалося і це було корисно, будь ласка, поставте пальці вгору і напишіть будь-який коментар на підтримку мого каналу. Дякую, до побачення!